Вітаю на Р Б К-Україна. Президент Зеленський, ймовірно, на півшляху до Вашингтона, де вестиме переговори з Трампом. Паралельно з цим міністри підписуватимуть зі Штатами вистраждану угоду про надра, яка має гарантувати Україні безпеку. Чи буде насправді гарантувати? Спитаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
А напередодні президенту дорікали, мовляв, він дещо перегнув по відношенню до Трампа, коли сказав, що Трамп не назавжди, потім кричав на міністра фінансів а, Сполучених Штатів. Тепер лунають протилежні думки про те, що, мовляв, Україна перемогла Трампа, ми цю угоду нарешті підпишемо. Чи справді це так і з яким настроєм загалом українська делегація вирушила або вирушить до Вашингтона?
А, ну, почнемо з настроїв, да, вони конструктивні, м'яко кажучи, ми можемо отримати угоду про стратегічне партнерство, ну, принаймні перший крок до цього зробити, і це не якісь там просто підпи-, підписані документи, які не насичені логістикою, навпаки, це рамкова угода, яка відкриває двері до додаткових угод вже конкретно інвестиційно-економічних, ну, щодо конкретного інвестиційного пакету, який може вкладати партнер під назвою Сполучені Штати в Україну, як буде розподілятись прибуток від роботи в певних галузях, ну, в даному випадку ми говоримо про мінеральні родовища, мінеральні копалини і так далі. Є ще окремий договір, який також буде максимально опрацьований і підписаний. Все, що стосується гарантій безпеки для України, це важливі складові загальної рамкової угоди про стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами. Я б не давав оцінку в категоріях «все пропало», ну, я розумію, що в нас це традиція, да, така внутрішньополітична, все пропало, чи навпаки, ми все, всіх переграли і так далі. Ні, з партнерами треба поводити себе по-партнерськи, якщо ви хочете вибудувати, ви, ви, вибудовувати довгу стратегію. Да? Ну, тобто, якщо ви хочете отримувати не тут і зараз щось, от отримали і все, а далі знову тяжкі переговори і так далі. Якщо ви хочете закласти е, можливість вибудувати шлях до стратегічного партнерства, на кшталт того, що ми бачимо в відносинах Сполучені Штати, Ізраїль, Сполучені Штати, Південна Корея, Японія і так далі, і тому подібне. Це ж також не за один день вирішувалось і складалось. Так от, на мій погляд, цей договір якраз про це. Рамкова угода, давайте не договір, а рамкова угода. Ще раз, там немає такої дивної конкретики, як було на початку, про якісь там боргові зобов'язання взаємні і так далі. Всього цього немає. Там є чітке розуміння того, що ми є партнерами, ми можемо спільно видобувати, ну чи розробляти там певні галузі економіки в Україні, розробляти певні родовища, отримати з цього прибутки. Сполучені Штати – це технології, інвестиції, і це доступи до глобальних ринків, це собівартості нижчі, а доходності вищі. З іншого боку, це гарантії безпеки. Україна дає доступ до своїх копалин, ну і відповідно зовсім інакше виглядає тоді фонд, і як він буде працювати. Я маю на увазі наповнення з двох сторін, прозоре реінвестиції не тільки в сировинні галузі, а й в інші галузі, і це про компетенції вже тої економіки, яку буде будувати чи відбудовувати Україна після війни як такої. Я це собі дозволяю порівнювати з таким собі міні-планом Маршалла. Чому міні? Тому що ну, тут треба, щоб було набагато більше партнерів з урахуванням а, руйнації, яку завдала війна а, в Україні а, Росія.
Але ж зобов'язань ніяких там не прописано, якщо це рамкова і дуже неконкретна історія. А про які гарантії безпеки тут? Я хотів би, знаєте, хотів би вас ще спитати такий тонкий момент, але він публічний. Президент України вчора каже, що питання гарантій безпеки в контексті угоди є принциповим, нічого не буде підписано без них. І буквально через декілька годин Трамп каже, я не буду надавати гарантії безпеки, нехай Європа робить це. От як це розуміти?
Ні-ні-ні. Трамп сказав, не буде надавати гарантії безпеки надвеликих форматів. Тут треба, тут треба правильно розуміти слова Трампа. Ну, по-перше, треба вже звикати до його такого а, інформаційно-агресивного стилю, це стиль його політичного, а, а, скажімо так, політичної практики. Він має право на це, він за рахунок цього отримує там певні переваги, переговорні переваги, він там домінує в певних процесах і так далі, але Україна, ну, може ефективно і продуктивно з цим працювати. Давайте, надто великі гарантії безпеки, це, як на мене, це тільки одне, це повна руйнація Російської Федерації. Ну, тобто прибираємо шахівниці Російської Федерації. Ну, нам з вами такі, на жаль, гарантії ніхто не дасть, хоча б це вирішило багато застарілих проблематик, не тільки в Європі, і це б дозволило отримати нам з вами п'ятдесят років спокійного і сталого розвитку і інвестувати всі кошти не в оборонні програми там, чи в безпекові, а саме в розвиток, як такий технологічний розвиток України. Але давайте про реалії. Ну, по-перше, дивіться ще раз, рамкова угода, і там є позиції. Перше, це щодо, щодо інвестицій, друге, щодо розподілу прибутків, і це буде вже додатковими угодами прописуватись, економіко-фінансовою додатковою угодою, а от другий а, додаткова угода, це якраз щодо гарантій безпеки. Тепер давайте ширше подивимось на гарантії безпеки. Що це таке? А, перше, це протиракетна оборона, закрите небо, ну тобто концепція закритого неба, а це, знову ж таки, базові тут є системи такого типу, як Петріот, і це Сполучені Штати. І без них ти таку систему не побудуєш. І, безумовно, Сполучені Штати на це підуть. Це питання вже переговорних позицій. Друге, це ракетні бази. А, знову ж таки, і це питання, яке можна буде обговорювати зі Сполученими Штатами, і в цьому буде зацікавлений в побудові такої розгалуженої системи ракетних баз на території України, буде зацікавлений американський В П К. В цьому сумнів немає. Далі. Програми інвестицій в українські В П К, програми спільних інвестицій в В П К, створення спільних підприємств, програми, скажімо так, суттєвого збільшення інвестицій в Збройні Сили України. Це все може обговорюватись на рівні якраз таки гарантій безпеки, як таких. І я думаю, що тут достатньо, достатньо багато спільних інтересів. Тому це далі буде
Пане Михайло, ви кажете, ви, ви кажете, можете об-, може обговорюватись. Так може чи вже обговорилося? Тому що якщо президент як у Вашингтоні, то вже треба підписувати.
вже обговорюється, вже обговорюється.
Так, так, так.
Ні-ні-ні, дивіться, підписується в Вашингтоні рамкова угода, а до неї далі, після цього далі продовжують працювати е, переговорні групи.
Угу.
Чому? Тому що навіть той же фонд, е, система, структура управління, як він буде далі працювати, це вже далі переговори, які будуть чітко прописані. Там є тільки базове п'ятдесят на п'ятдесят з точки зору розподілу, з точки зору управління і так далі. Але далі вже коли інвестиції, які галузі пріоритетно, як це буде виглядати, які компанії будуть там опікуватись до розвитку і так далі. Це ж все треба вже прописати буде відповідно в додатках, да? Ну, таких безпосередніх додатках. І так само гарантії безпеки. Але президент тут правий, без гарантії безпеки це ж не буде працювати. Тобто два до, до, до додаткових документи, економіко-фінансовий чи там економіко-інвестиційний, разом тільки з безпековим додатком.
А вони одразу будуть підписуватися? Чи ви кажете, команди, тобто президент спершу про надра підпише, потім команди будуть працювати про безпеку?
Не готовий це сказати, ця логістика, ну ви ж розумієте, переговори і сьогодні йдуть, ну тобто вони ж не закінчуються. Це тільки початок роботи. От рамкова угода, вона там спільно вже практично, ну, завершена, про це, до речі, Кабмін вчора говорив і так далі, але далі все рівно робота, тобто як ці додатки будуть виглядати, розуміння є, а треба це буде юридично чітко прописувати і так далі, і тому подібне. І не готовий сказати логістику підписів і тому подібне, тому що, ще раз, головне сьогодні якраз таки є рамкова угода, яка відкриває шлях до стратегічного партнерства логістичного, не тільки документарного, не тільки в рамках документів, да, а й в рамках певних економіко-мілітарних кроків. Друге, важлива двостороння зустріч президентів, дуже важлива, тому що там можна буде більш детально проговорити, навіть не в телефонному форматі, зрозуміло, проговорити питання, які стосуються подальшої підтримки Сполучених Штатів, синхронізації позицій щодо фіналу війни, щодо позиції по відношенню до Росії, до інструментів примусу Росії і так далі. Там багато вже накопичених проблематик. І, до речі, ця зустріч відбувається паралельно на фоні зустрічі пана Трампа з французьким президентом, сьогодні британський прем'єр там і так далі, тому подібне. Це все непогано, тому що це дозволяє, ну, більш-менш чітко уявляти, де ми разом, і що ми можемо разом робити з нашими партнерами.
Зеленський вчора сказав, я не поверну й десять центів боргу в цій угоді зі США. Знову ж таки, через декілька годин президент Трамп каже, США отримають свої гроші назад від України.
Це знову про агресивну риторику Трампа?
Пане Дмитро, да, є стиль, особливості стиля. Ми вже за цей медовий місяць, ну, тріумфальний місяць, як хочете, називайте його, приходу до управлінських вже інституцій нової адміністрації, адміністрації сорок сьомого, ми побачили особливості цього стилю. Він постійно говорить і так далі. Ви маєте оперувати фактами. Дивіться, президент правий, в нас немає боргових зобов'язань. В нас є, по-перше, суми, да? Суми ж всі зафіксовані, це ж не абстракція якась, десь там щось триста п'ятдесят, двісті, є сто чотирнадцять мільярдів доларів підтримки, різних підтрим-, форматів підтримки. Це і бюджетна підтримка, тобто соціальні програми, це і мілітарна підтримка. З цієї суми вона чітко зафіксована в документах, в, в тому числі в аудит-документах Пентагону, Мін'юсту, Мінфіну Сполучених Штатів. Далі те, що голосується через Конгрес, зафіксовано в звітах, які є на сайтах Конгресу чи Сенату, і в Госдепартаменті. Тобто цифри абсолютно зрозумілі. Крім того, не забуваємо, що в нас є аудитори, да, які працювали в тому числі на території України. Я маю на увазі і по фінансовій звітності, аудитори американські, і по фінансовій звітності, і по звітності щодо того, де знаходиться великогабаритна зброя, да, і так далі. Це все відслідковується в онлайні. А, тому сто чотирнадцять мільярдів. Далі, з цих ста чотирнадцяти ви прекрасно знаєте розподіл, да, скільки коштів отримала Україна, а скільки насправді коштів пішло в В П К Сполучених Штатів. Тобто ми отримали зі складів зброю. А, зброю, там, наприклад, старих зразків, а вони це апгрейдили, обновили і виробили, і на склади помістили нову зброю і так далі. Тобто це не боргові зобов'язання України. Якщо пан Трамп хоче далі, про це ж президент говорить далі, щоб ми мали можливість там далі співпрацювати на комерційній основі, якраз щодо цього договору, да, давайте обговорити, нам все рівно потрібні елементи системи ПРО, ракети відповідної дальності, джейдами, зв'язок, ну і так далі, і тому подібне, радіолокація. Ми хочемо це отримати від Сполучених Штатів. Комерційна основа, будь ласка, але це вже нові угоди. Тобто про борги не йдеться. Все, що далі заявляє Трамп, це знову ж таки це позиція Сполучених Штатів щодо тиску на переговорних майданчиках на навіть партнера. Да? Дивіться, він так само тисне на Європу, він так само тисне там на інші країни, які союзні є до Сполучених Штатів. Подивимось, чи буде через певний час він тиснути на Росію.
Україні треба забути про НАТО, бо це причина, через яку почалась війна. Це ще одна заява Трампа. Пане Михайло, а чому б ні? Може, дійсно в нинішніх геополітичних умовах, а що нам те НАТО? Нічим не допомогло, може і не допоможе. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц, Німеччини канцлер, каже, що треба альтернативу НАТО створювати в Європі. І, можливо, Україна могла би стати ключовим гравцем тут?
А, ну, давайте тут...
Крапки над «і» розставимо. Перше, НАТО точно не є причиною нападу Росії на Україну. І це треба постійно повторювати, фіксувати, тому що це те, що продає Російська Федерація. Ми прийшли їх вбивати ще в чотирнадцятому році, коли там і близько не було НАТО поряд, а, а, але це тому, що НАТО колись там могло бути. Це абсолютно а, пропагандистська фішка, на якій базується спроба виправдати свої геноцидні наміри по відношенню до України російської сторони. І ми маємо постійно повторювати, НАТО тут не до чого. Друга складова. Ну, НАТО, на мій погляд, як концепція все рівно на столі і буде лежати, тобто опція вибору. Ми будемо наполягати, що для всіх це найбільш простий, дешевий, регламентний, скажімо, спосіб забезпечити Україну гарантіями безпеки. Але я можу з вами погодитися, що якщо ми отримаємо весь той пакет гарантій безпеки, суттєвий, да, про який ми трошки вище говорили, і про і ракетні бази, і апгрейд армії своєї, і апгрейд В П К, і так далі, і миротворчі контингенти з відповідним прикриттям, там розвідінформація Сполучених Штатів, повітряне прикриття цього всього, ну це гарний пакет. І абсолютно точно я з вами погоджуюсь, що Європа все рівно прийде до концепції створення, ну, можливо, це буде називатися там європейська секція НАТО спочатку, да, де вони будуть все ж таки більше реінвестувати кошти в свою оборону самостійно. Більше того, сьогодні з'явилася відповідно непогана інформація, як один із таких переговорних нових треків у Європі, це про банк, про створення банку переозброєння європейських армій. Тобто він має бути таким єдиним банком, да, тобто який буде фінансувати програми закупівлі мілітарних компонентів у європейських виробників, ну чи будь-де в світі, це неважливо. І до цього банку може долучитись Великобританія і створити такий, я ще раз підкреслюю, оборонний альянс європейський. І ви праві ще в тому, що Україна з урахуванням того, що в Європі немає сьогодні армії співставної з точки зору і бойового досвіду, і ветеранського досвіду, і з точки зору взагалі розуміння, що таке сучасна війна, як українські, да, збройні сили. І, безумовно, вони можуть стати основою так званих експедиційних корпусів, які можуть замістити американські експедиційні корпуси у Європі. Це супер, і це якраз таки є предметом абсолютно такого продуктивного діалогу між Україною і Європою. Це непогано. Ми бачимо, що з вами сьогодні. От коли ми говоримо про такий собі агресивний інформаційний стиль, стиль Трампа, але, на мій погляд, це позитивно. Знаєте в чому? Тому що він змушує інші країни виходити з летаргії політичної, да, і приймати рішення. І приймати рішення швидкі і щодо оборонки, і щодо безпеки, і щодо технологічних фінансових центрів, і щодо угод різного типу, комерційних угод, і щодо переформатування там політичних інститутів, загальноєвропейських в даному випадку. А, і це непогано для України, тому що тоді це ми виходимо з болота, яке, на жаль, вже було десь там рік. А, останній рік війни – це таке собі болото. Росія, навпаки, збільшувала пропагандистські тиски, інформаційні тиски на різні ринки. А сьогодні Росія, знову ж таки, може відійти там на другий план, ну, не з точки зору ведення війни, а з точки зору впливу на глобальний дискурс, да, на глобальну дискусію.
І на глобальну дискусію сьогодні впливають ініціативи Трампа, а ініціативи Трампа – це ж не завжди погано, м'яко кажучи, це просто дає можливості.
Дає можливості, але тут ще й Росія під питанням. Трамп заявляв, що перша задача для нього – це припинення вогню, а далі вже там інші ініціативи. От зараз, якщо дуже цинічно висловлюватись, Україна йде на все, чого хоче Трамп. Ну і власні інтереси тут, само собою. А зараз буде підписані угоди. Далі, як ви собі, от ви уявляєте собі ситуацію, де Трамп домовляється так само або вже домовився з Путіним, і вогонь припиняється найближчим часом? Що з Росією?
А, а, з Росією побачимо, тому що я, ну, чесно кажучи, навіть не можу собі уявити, що Росія піде на припинення вогню. Вони вже сьогодні заявляють на те, що вони навіть якщо сядуть за стіл переговорів, вони ж хотіли б таку концепцію реалізувати, як на початку повномасштабного вторгнення, коли вони сіли за стіл переговорів, але е, коли за столом переговорів на першому турі було запропоновано, давайте ми зупинимо там на хоча б двадцять чотири чи сорок вісім годин вогонь і будемо розмовляти. Вони сказали, ні, ми будемо з вами розмовляти, але будемо паралельно атакувати вас там по всій території України. І вони сьогодні це говорять, що навіть якщо стіл переговорів, то без всякого припинення вогню. Більше того, вони продовжують вже дивні речі говорити. Сьогодні ж там чи вчора Лавров заявляє, що дивіться, є території, ми не можемо їх мілітарним шляхом захопити, але ми, поки ці території не стануть нашими, ну я маю на увазі чотири області, да, вони навіть там Донецьку, Луганську не можуть дійти до адміністративних кордонів, вони продовжують казати, дивіться, ми хочемо ці території отримати в повному обсязі, а це ж не взагалі ніяк не може дебатуватись, тому що це території українські, і не тільки ті, які не окуповані, а й ті, які окуповані. Але між тим, я не бачу варіанту, що Російська Федерація погодиться навіть на припинення вогню. Без примусу вона цього робити точно не буде. От подивимось, вони пропонують, так, вони сьогодні йдуть, це знову ж таки дивно, вони йдуть на обнулення ключової базової ідеологеми, яка дозволяла їм оце ультрапатріотизм культувати в країні, да, антиамериканізм. Тобто вони вже говорять, ми готові віддати ресурси Сполученим Штатам, алюміній, нафту, рідкісноземельні метали, в тому числі на окупованих територіях і так далі. Тобто вони пробують вже щось там розторгувати зі Сполученими Штатами, сказати, ми вам все віддамо. Вони цього також не будуть робити, тобто вони будуть там старатись збрехати десь і так далі. Але це вже обнулення внутрішньої ідеології. І тому я не думаю, що з Російською Федерацією можна буде про щось домовитись. Єдине, що я тут ремарку зроблю, Трамп обережний, коли характеризує Росію. Ми ж бачимо, да, достатньо обережна позиція, тому що він хоче відкрити для себе можливість ведення переговорів. Вже є другий тур там якийсь в Стамбулі, да, в Ріяді, в Стамбулі, але вони говорять виключно про двосторонні відносини. Так, вони можуть там говорити про війну, але точно це не переговорні процеси, тому що концепту, дивіться, от я тут підкреслю, що було концепту завершення війни, концепту заморозки війни, концепту перемир'я на сьогоднішній день, ну чи плану, не існує.
І, і це неможливо побудувати, і президент Зеленський достатньо коректно і обережно про це постійно говорить, тому що певне, напевне, треба спочатку синхронізувати позиції, після цього задіяти інструменти примусу Росії, а після цього ми будемо бачити більш-менш чітку структуру а, того, як можна, наприклад, припинити вогонь. Не те, що завершити війну, а принаймні припинити вогонь. Але без елементів примусу ви ніколи не припините вогонь.
Ну, Трамп днями говорив, що питання зняття санкцій з Росії може в якийсь момент опинитися на столі. Можливо, це аргумент, можливо, це все ж таки цікавить Росію, він так може обмінятися.
А, давайте я тут перефразую. Ну, безумовно, все, що завгодно може опинитись на столі в, в певний момент і так далі, але якщо Росія продовжує ескалацію і всі тільки втрачають, окрім Росії, а Росія продовжує отримувати прибутки, і в цей момент знімають ще санкції. Тут, тут, тут же не питання, там, хто що отримав, да? Тут питання тільки в одному буде, а чому тоді Росія має зупинитись взагалі? Ну от вона атакує, руйнує, забирає, отримує окуповані території, на яких є ті ж самі рідкоземельні метали, які вона хоче, як мародер класичний, запропонувати комусь іншому, для того, щоб легалізувати своє право на мародерство і тому подібне. І ви знімаєте ще з неї санкції, і, і тут виникає у всіх питання, так а чому вона далі тоді не піде? Чому вона не піде далі в Східну Європу? Чому вона не піде в Бал, на Балтику? Чому вона не піде в країни Північної Європи? Просто чому? Тут, тут немає відповіді, і навряд чи хтось в Європі погодиться. Дивіться, Європа ж говорить в свою чергу. Я розумію, що їм складно ще перебудуватись на цьому етапі, але вони чітко заявляють, ніякого миру на несправедливих умовах, ніякого миру на капітулянських вимогах, побудованому на капітулянських вимогах чи ультимативних вимогах Російської Федерації і так далі. Це позиція, це така нормальна, чітка позиція наших європейських партнерів, яка йде паралельно з тим, що вони збільшують свої оборонні бюджети, збільшують інвестиції в В П К і так далі, і тому подібне. Це складний процес, складний етап сьогодні, але це ж не означає, що ми з вами маємо бути неініціативними.
Пане Михайло, дякую вам за ваші думки, за ваш аналіз. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.